Обираєте нову машину, сподобалась Nivona своїми якостями, смаком і молочними напоями, але ви сумніваєтесь? Не сумнівайтесь, беріть. Nivona сімсот дев'яносто з Німеччини відпрацювала три тисячі чашок і, мені здається, власник ніколи не мив той відсік дренажного клапана, який я всім рекомендую, як на диво. Тут він нової конструкції, і ця машина це витримала. Але заварний блок, звісно, мийте раз на тиждень обов'язково. І давайте зараз щось приготуємо, подивимося, як працює. Ми наразі робимо лате макіато. Машині півтора рочки, при цьому вона працює нормально, все добре. Іде пінення молока, ці машини гарно роблять молочну піну. Якщо ви будете брати новою, то взагалі все буде круто. Пройшло пінення, машина ще навіть без обслуговування. Звісно, коли пройде очищення і видалення накипу, машина молоко буде пінити ще краще. Зараз це явно не ідеально, але машина, ну, чесно кажучи, тільки з Німеччини. Дивіться. Кавомашина, півтора роки, там дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот чашок. Все нормально, все добре працює. Єдине, що на цих машинах, ну, з часом я завжди міняю дренажний клапан. Тут він теж поставив новий, бо це та деталь, яка потребує заміни час від часу. Минулий власник вирішив позбутися, <laughs> скажімо так, кавомашини. Ну, певне, все ж обслуговування і жорстка вода. Є деякі сліди, і оце пінення молока підказує нам, що внутрі кавомашини накип, треба зробити видалення накипу. Про це і пише вона на дисплейчику. І плюс, якщо не мити, як я й казав, оцей відсік дренажного клапану, то дренажник все ж вийде з ладу. Тут так і сталося, і загалом це не дуже дорогий ремонт, який нам дозволив отримати класну, майже нову кавоварочку. І вона буде слугувати довго, навіть якщо ви до неї будете небагато уваги прикладати. Тож беріть Nivona сімсот дев'яносто, насолоджуйтесь класною кавою. Дякую.